У Дніпропетровську відбулися зональні змагання з футболу «Кубок націй Данон» серед команд, складених з гравців дві тисячі третього року народження. До кращих колективів Харківської, Донецької та Дніпропетровської областей, на жаль, не приєдналися представники Луганщини через складну ситуацію в регіоні. А ті, хто приїхав до нашого міста, відвідали матч Дніпра і Донецького «Металурга». А вже зранку у понеділок учасники Всеукраїнського клубу «Шкіряний м'яч» вирішили долю єдиної путівки на цьогорічний фінал турніру у Львові. Більше розповість Сергій Теодорович.
У змаганнях з елементів техніки всі призи вибороли дніпропетровці, учні ЗОШ номер сто сорок один Ленінського району. У жонглюванні переміг Матвій Трикос – чотириста тридцять одне набивання. На дальність сильніше пробив Артем Товкач – сорок чотири метри. В ударах на точність приз дістався Валентину Мовчану. Саме Валентин Мовчан став автором першого голу зонального турніру. Це відбулося на другій хвилині зустрічі між командами ЗОШ номер сто сорок один Дніпропетровськ і ЗОШ номер п'ятдесят п'ять Донецьк. До перерви у сітці воріт донечан побувало ще два м'ячі. Остаточний результат поєдинку п'ять нуль на користь господарів поля. Доля третього місця вирішилася в наступному матчі. Команда ЗОШ номер шість міста Куп'янськ Харківської області переграла ЗОШ номер п'ятдесят п'ять з рахунком три нуль, тож бронза за донеччанами. От переможець визначався в останній грі. Школярам з Куп'янська потрібна була лише перемога. Однак створити небезпеку біля воріт суперника підопічним Максима Коленди було нелегко, оскільки дніпропетровці не збиралися грати на утримання рахунку і ще до перерви ледве не відправили шкіряного у сітку. Розв'язка відбулася у другому таймі. Спочатку дніпряни забили з порушенням правил, а за дві хвилини до кінця поєдинку все було виконано вже без заперечень. Фланговий прохід і націлений простріл Валентина Мовчана влучним ударом завершив Матвій Трикос. На останній хвилині ЗОШ номер шість могла врятуватися від поразки, однак м'яч після удару Кирила Книша з лінії воріт вибив Олександр Низький. Тож один нуль і дніпропетровці крокують далі.
Турнир был очень тяжелый, соперники сильные, э, но по- погода было очень жарко и сил не хватало. Финал был очень напряженный, но мы взяли себя в руки во втором тайме и выиграли.
Нам очень понравилось. Хорош, ну, хорошее поле, ну, все в порядке. Очень отличный турнир. Ну, второе место это тоже неплохо, но все равно как-то хочется занять первое. Ну, так получилось.
Кращими гравцями у складі кожної команди стали Данило Ламбрінов, ЗОШ номер п'ятдесят п'ять Донецьк, Данило Ржевський, ЗОШ номер шість Куп'янськ і Михаїл Железняк, ЗОШ номер сто сорок один Дніпропетровськ. Церемонію нагородження на стадіоні «Молодіжний парк» у Дніпропетровську разом з представниками Асоціації аматорського футболу України, а також регіональної федерації проводила заступник міського голови Ірина Зайцева. Учасники змагань отримали командні та індивідуальні призи від спонсорів турніру, а головним призом для переможця ЗОШ номер сто сорок один з Дніпропетровська стала поїздка на фінал, який відбудеться у Львові з двадцять шостого по двадцять восьме травня.
Второй год подряд в Днепропетровске мы проводим Кожаный мяч. Э, Несколько команд, которые приехали в этот э, раз, показали уровень классной, современной, очень такой спортивной борьбы. И мы рады, что днепропетровская команда стала победителем и будет представлять э, во Львове не только нашу Днепропетровскую область, но и наш регион, в который вошли несколько крупнейших городов, таких как Харьков, Донецк. Мы очень рады, что наши школьники, э, победившие в зональных соревнованиях, едут представлять наш край.